Що робити, якщо не хочеш йти в зал, а хочеш займатися в домашніх умовах? Зараз розкажу вам чесно. Е, давайте поділимо, того що тренування для дівчат і тренування для пацанів трошечки відрізняється по своїх нагрузках. Так, для пацанів в домашніх умовах все, що вам хватить, щоб просто тренуватися і щоб виглядати, ну, все одно ліпше, ніж там дев'яносто відсотків людей, які не тренуються взагалі. Вам хватає банальні три базові вправи: присідання, прес і віджимання. Присідання, самі розумієте, ну це база. Присідаєш без різниці. Прес так само це база. З віджиманнями є один прикол. Ширину рук, тобто ширину рук можна міняти. Тобто так, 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 ширше. Отак, вужче, вище, нижче. Тобто від вашого положення рук впливає на то, які м'язи більше включаються. Тобто при вузьких в тебе включаються більше плечі і трицепс. При широких в тебе вже включається грудак. Якщо ти зведеш руки отак і поставиш, і будеш ось так віджиматися, в тебе почне включатися низ груді. Тобто, в принципі, щоб тримати себе в формі, можна не ходити так в зал, блядь, і їбашити прям по чорному. Для дівчат це база. Віджима... Ой, так само можна чуть повіджиматися, пресік, присідання. Просто присідання можна буде додати вагу, тому що всі ви хочете попочку така, щоб була гарна, кругленька. Я думаю, що довести до якогось нормального вигляду можна спокійно домашніми присіданнями. У мене, наприклад, мама, от вона займається, присідає вдома, і вона скинула шість кілограм на цьому. Тому так, от ми з вами переговорили чесно. Лайк, підписка, щоб була велика піска.